Добрий день, любі семикласники! Вітаю вас на моєму каналі і дякую за перегляд моїх відео. Сьогодні ми розглянемо будову та процеси життєдіяльності одноклітинних грибів на прикладі дріжджів і виконаємо лабораторне дослідження мікроскопічних грибів. Отже, сьогодні з вами я, вчителька біології та хімії ліцею номер 56 Євгенія Чорнолуцька. На уроці ви отримаєте знання про особливості організації та процесів життєдіяльності одноклітинних грибів як соціальних організмів, з'ясуєте їхнє місце в природі, навчитесь проводити приклади використання людиною дріжджів, розглянете будову та процеси розмноження одноклітинних грибів. Давайте згадаємо відому нам інформацію про те, які характерні риси грибів відрізняють їх від інших тварин і рослин. Відмінні ознаки грибів полягають у тому, що вегетативне тіло гриба, яке називається грибницею або міцелієм, утворене тонкими розгалуженими ниткоподібними відростками – гіфами. Сукупність гіфів міцелій утворює велику розгалужену поверхню, що забезпечує всмоктування води і поживних речовин. Тканин і органів гриби не утворюють. Усі гриби, незалежно від походження, мають гетеротрофний спосіб живлення, тобто живлення органічними речовинами, які поглинаються всією поверхнею грибниці разом з необхідними неорганічними сполуками. Гриби секретують назовні травні ферменти, які розщеплюють ці речовини та здійснюють зовнішнє травлення. Гриби – численна і різноманітна група організмів. Вони за рядом особливих ознак відрізняються від рослин і тварин. Гриби об'єднує спільна ознака. Ще раз нагадую, це гетеротрофний тип живлення органічними речовинами, які клітини грибів можуть поглинати лише у рідкому стані. А зараз поставте відео на паузу, скануйте QR-код або скопіюйте посилання і виконайте вправу. Бажаю вам успіхів! Дріжджі – це гриби, які живуть протягом всього або більшої частини життєвого циклу у формі поодиноких клітин. Дріжджі не утворюють гіфів і плодових тіл, тому що середовищем їхнього існування стали рідкі чи напіврідкі субстрати, які містять у великій кількості органічні речовини.
Місця проживання дріжджів пов'язані переважно з багатими цукрами субстратами. Вони поселяються на поверхні плодів і листя, де харчуються прижиттєвими виділеннями рослин, нектаром квітів, ранковими соками рослин. Дріжджі також поширені у ґрунті і в природних водах. Дріжджі постійно присутні у кишечнику комах, що харчуються деревиною. Також вони живуть у медовому шлунку бджіл і на поверхні шкіри людини. До групи дріжджових грибів входять понад 1500 видів, але найбільш відомі серед них цукрові або пекарські дріжджі. Ймовірно, що саме пекарські дріжджі одні із найстародавніших домашніх організмів. Тисячі років люди використовували їх для випічки. Припускають, що єгиптяни ще до 1200 року до нашої ери опанували технологію випічки дріжджового тіста. На жаль, деякі види дріжджів здатні викликати в людей захворювання. До таких захворювань належать кандидоз, криптококоз, пітиріаз. Розглянемо детальніше будову клітини дріжджів. Клітина дріжджів має характерну для клітин грибів будову. Клітинна оболонка виконує захисну функцію, регулює обмін речовин. Зверніть увагу на те, що вона не містить хітину. Ядро клітини здійснює генетичну функцію, контролює обмінні процеси і розмноження. Ендоплазматична сітка синтезує і транспортує до апарату Гольджі органічні речовини, а мітохондрії постачають клітині енергію. Мембрана виконує бар'єрну, транспортну, комунікативну функцію, функцію захисту і обміну речовин. Отже, клітина дріжджів постійно обмінюється речовинами з навколишнім середовищем. Вакуоля накопичує глікоген та інші речовини, бере участь у регуляції водного балансу клітини. Апарат Гольджі сортує речовини, що надійшли від ендоплазматичної сітки, упаковує і відправляє речовини за призначенням, а також утворює лізосоми. А секреторні пухирці синтезують і транспортують різні речовини, які необхідні для життєдіяльності гриба.
Розглянемо способи розмноження дріжджів. Розмноження дріжджів здійснюється брунькуванням. Коли дріжджова клітина виростає до нормального розміру, на її поверхні утворюється спочатку маленьке набрякання у вигляді бруньки. Ядро материнської клітини ділиться, і частина ядра спрямовується в бруньку. Брунька поступово збільшується і коли досягає величини материнської клітини, відділяється від неї. За сприятливих умов тепло, достатня кількість цукрів та кисню, пекарські дріжджі здатні так швидко брунькуватися, що утворюють ланцюжки клітин. Ланцюжки таких клітин тримаються не досить міцно, тому вони легко можуть відокремлюватися одна від одної. Кожна материнська клітина може дати початок 20-30 брунькам. Під час розщеплення цукрів дріжджі виділяють вуглекислий газ. І саме цей газ піднімає тісто, робить його пухким та м'яким. Певні види дріжджів людина використовує у хлібопеченні. Як я вже сказала, ці дріжджі мають назву цукрові або пекарські. Виготовлення пористого тіста ґрунтується на використанні пекарських дріжджів, які в середовищі, багатому на вуглеводи, спричиняють спиртове бродіння. За допомогою ферментів без доступу кисню дріжджі розкладають глюкозу на етиловий спирт та вуглекислий газ. Бульбашки вуглекислого газу піднімають тісто і роблять його легким та пористим, а етиловий спирт, що утворився, випаровується. Деякі види дріжджів застосовують у біотехнології завдяки їх важливим фізіологічним особливостям. У сучасному виробництві, використовуючи дріжджі, отримують харчові добавки, ферменти і навіть очищають воду від забруднень нафтою. У нашому організмі, зокрема в кишечнику, мешкають дріжджі роду кандіда і не завдають йому шкоди. Але в разі масового розмноження вони можуть спричинити захворювання у людей із ослабленим імунітетом, наприклад, під час вживання антибіотиків. А зараз я пропоную вам підготувати та провести лабораторне дослідження мікроскопічних грибів на прикладі дріжджів. Для цього нам необхідно заздалегідь підготувати хлібопекарські дріжджі.
В склянку налийте 10 мл теплої води, додайте дрібку сухих хлібопекарських дріжджів і цукру. Ретельно перемішайте скляною паличкою до утворення рівномірної каламутної суспензії і відкладіть склянку у тепле місце. Давайте виконаємо завдання 1. Приготуйте тимчасовий препарат суспензії дріжджів. На предметне скло піпеткою нанесіть одну краплю суспензії дріжджів та одну краплю розбавленого барвника метиленового синього. Виготовіть мазок, рівномірно розподіливши скляною паличкою коловими рухами суспензію на предметному склі. Залиште мазок висихати. Розгляньте виготовлений препарат за допомогою мікроскопа на різних збільшеннях. Виконаємо завдання 2. Уважно розгляньте мікропрепарат і порівняйте ваші зображення із світлинами з інтернету. Виконаємо завдання 3. Зробіть малюнок клітини дріжджів і позначте на малюнку компоненти клітини, а саме клітинну стінку, клітинну мембрану, ядро, вакуолю, секреторні пухирці, мітохондрії, комплекс Гольджі. Виконаємо завдання 4. Перейдіть за посиланням або за QR-кодом і виконайте вправу. Бажаю вам гарних результатів! Отже, шановні семикласники, підведемо підсумок нашого уроку. Сьогодні ми познайомилися із одноклітинними грибами-дріжджами. Ми з'ясували, що ці гриби не утворюють гіфів. Вони поселяються на субстратах, багатих цукрами, вони розкладають цукри з виділенням вуглекислого газу. Найпоширенішими серед дріжджів є цукрові або хлібопекарські дріжджі. Гадаю, вам наш урок був корисним. Дякую за увагу. До нових зустрічей!